З метою посилення контролю за обігом пального в області податкова служба активно перевіряє дотримання норм законодавства щодо наявності ліцензії на зберігання пального суб'єктами господарювання. Зокрема, наголошується, право на отримання відповідного документа мають усі зареєстровані підприємці. Наразі на території Закарпаття діє шістсот сімдесят чотири ліцензії.
Без виключення всі суб'єкти господарювання, як фізичні особи, підприємці, так і юридичні особи, незалежно від виду діяльності, мають право на одержання такої ліцензії. Для одержання цієї ліцензії суб'єкт господарювання повинен обов'язково пройти ідентифікацію, а також зареєструвати об'єкти оподаткування, передбачені податковим кодексом. З метою одержання ліцензії суб'єкт господарювання подає заяву до органу ліцензування, де вказує, що він має намір зберігати пальне виключно для власних потреб чи промислової переробки.
При цьому також потрібно зазначити місце, тобто територію із вказаними резервуарами, бочками чи іншою тарою відповідної ємності, де у подальшому зберігатиметься пальне. Разом з тим, якщо обсяги палива чи газу не перевищують шістдесят літрів, ліцензія не потрібна.
Ліцензія обов'язково придбавається, якщо використовують пальне від шістдесяти літрів до тисячі кубічних метрів.
У разі ж, якщо суб'єкт господарювання для власних потреб або промислової переробки використовує тисячу і більше кубічних метрів пального на рік, тобто понад один мільйон літрів, то окрім ліцензії він повинен зареєструвати також акцизний склад.
Суб'єкти господарювання, які використовують пальне в обсягах понад тисячу кубічних метрів, вони, крім ліцензії, зобов'язані зареєструвати акцизний склад.
Ліцензія видається один раз і діє безстроково, допоки суб'єкт господарювання не заявить про її припинення. З першого січня цього року скасовано паперовий документ. Натомість усі відомості вносяться в електронний реєстр. Вартість дозволу поки що становить вісімсот гривень.
Вартість такої ліцензії виключно для власних потреб чи промислової переробки вісімсот гривень на даний момент. Але ця вартість буде наступного року збільшення, оскільки буде збільшено мінімальну заробітну плату. Ліцензія є безстрокова, сплата здійснюється щорічно, тобто один раз звертається і щороку сплачує. Так само він має можливість внести зміни, якщо він збільшив обсяг резервуарів для зберігання пального, має право припинити дію цієї ліцензії, якщо вона йому не потрібна.
У податковій службі наголошують, що всі без винятку суб'єкти господарювання, які займаються транспортуванням, сільським господарством, будівництвом, виробництвом, нафтогазодобувною промисловістю чи іншими видами діяльності, де пальне є необхідним для функціонування, повинні мати ліцензію на зберігання. Штраф за її відсутність становить тридцять дві тисячі гривень.